Доброго ранку, малята! Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Дітки, подивіться, що до нас прилетіло. Що це? Так, це пір'їнка, але вона непроста, вона чарівна. Варто на неї подути, і вона покаже шлях, в яку сторону йти, щоб господаря знайти. Цікаво, де живе ця пір'їнка? Добре, зараз ми дізнаємося, звідки вона до нас прилетіла. Коли я скажу раз, два, три, пір'їнка лети, ми всі разом подуємо на неї. Готові? Раз, два, три, пір'їнка лети. Чарівна пір'їнка привела нас в двір. Тут живе багато різних птахів. Це місце називають пташиним двором. Тут живуть тільки свійські птахи. Свійські птахи – це такі птахи, яких годує і за якими доглядає людина. Усі птахи майже однакової будови. А зараз я пропоную вам відгадати загадки для того, щоб дізнатися, хто ж живе на нашому пташиному дворі. І допоможе нам в цьому таблиця. Правильну відповідь ми будемо закривати фішечкою. Готові? Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це, дітки? Дивіться уважно в табличку, знаходьте, хто це. Так, це курочка. По подвір'ю ходить птах і співає по складах. Так, це півень. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немовби промовляє: як вкушу, то буде знак, я сердитий птах гусак. Молодці. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка.
Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться індик. Молодці. А тепер давайте розглянемо півника. На голові у півника великий гребінь. Якого він кольору? Так, червоного. А чим вкрите тіло півника? Пір'ям. Скільки лапок у півника? Дві. Подивіться уважно на лапки півника. Маленькі відросточки на них називаються шпорами. А чим їдять птахи? Правильно, дзьобиком. А скільки у птахів крил? Два крила. Ой, подивіться, хто прийшов до півника? Курочка. Подивіться уважно на курочку і скажіть. У курочки гребінь червоний і маленький, а у півника червоний і великий. У курочки хвіст маленький, а у півника великий. У курочки шпор немає, а у півника на лапках є шпори. Курочка куткудаче, а півник правильно кукарікає. Молодці. А зараз ми зіграємо в гру «Хто так говорить?». Послухайте уважно і скажіть, хто так говорить. Хто це в нас? Правильно, це півник. Хто це? Правильно, це курочка. Слухаємо далі. Хто так говорить? Правильно, це качка. Хто так говорить? Правильно, гусочка так говорить. Молодці. А зараз повернемось до нашої таблички. Подивіться ще раз уважно на неї і скажіть, під яким номером знаходиться індик?
Правильно, під номером 1. А скільки лапок у індика? Правильно, дві лапки. Що знесла курочка? Дивимось уважно, що знесла курочка? Яєчко, молодці. Подивіться уважно на перший рядочок і скажіть, хто там зайвий? Песик. А чому песик зайвий? Правильно, тому що песик – це тваринка, а індик, качка і курочка – це свійський птах. Так, це птахи. Так, молодці. А подивіться уважно на картинки і скажіть, хто, крім птахів, іще має крила? Хто тут має крила? Правильно, це літак, молодці. А тепер зараз ми зграємо в гру «Мама і дитинча». Нам треба буде знайти маму і її дитинча. У мами курки. Де мама курка? Хто у мами курки дитинча? У мами курки курчатко. Молодці. У мами качки. Хто у мами качки? Каченя. У мами гуски гусеня. Молодці. Отже, давайте пригадаємо, хто до нас прилетів сьогодні в гості. Правильно, пір'їнка. А на який двір вона нас привела? Так, на пташиний двір. А хто там жив на цьому дворі? Птахи, правильно. Як називаються птахи, за якими доглядає людина? Правильно, це свійські птахи.